Добрий день. Сьогодні 20, ой, 7 жовтня 2025 року. А тут ще набачив на Мадам Бале. Було пару плодів. Вони впали, якби ну, впали, вже давно дозріли. Це треба було ще всередині вересня їх збирати. Це вже підгнила. Мадам Бале. Зараз ми в одно відео знімемо ще дещо. А оце Ноябрська, пару штук було. Теж треба було б її зірвати вже раніше. Ну, їх дві штучки було. Отакий у нас рік. Нагадаю, 28 квітня був мороз 6, хто говорить, 9 градусів місцями. Ну, тобто врожаю в цьому плодів взагалі немає. Оце по груші там. Навіть яблук нема. Ну, де-не-де можна попастися. Це Ноябрська. Тепер, що у нас ще тут? Конференцію потрібно було зірвати раніше. Ось вона така. Дрібненька, теж покручена. Це, можливо, пізніше цвіло. Там вон попадали. Оце так ще конференція кой-що є. І груша Дельбар'ю. Дельбар'ю наступне відео ми, мабуть, знімемо окремо. Це такий у нас в цьому році врожай. Ось мадам Бале, цю все одно треба або викинути, або зараз скуштуємо. Я вже знаю, який смак, і всі знають її, мабуть, хто дивиться мої огляди. Ну це ж не вилежена, а просто впала. Смачна, соковита, дуже соковита, солодка. Мадам Бале.